Рава, що означає бути ідеальною десяткою?
אמרת שאתה לא רואה עשירייה אידיאלית, מה?
Ви сказали, що ви не бачите ідеальної десятки.
לא, עשירייה אידיאלית זה
Рав, ну ідеальна десятка – це
אידיאל,
ідеал.
אבל העשירייה שהיא
Але десятка, яка
מחוברת לכל החברים
з'єднана, в якій з'єднані всі товариші, і хоче, виходячи з цього, також поєднатися з усіма тими, які також на такому рівні, які йдуть нашим шляхом, і щодня
ורוצה מתוך זה גם כן להתחבר עם כל האלו שנמצאים בדרכנו. נו, והולכת יום זה עשירייה אידיאלית.
אבל אם אתה יכול לשים מולנו את האידיאל הזה שאליו צריך לשאוף, שנדע כלפי מה להשתוקק, מה לרצות.
йде в цьому напрямку. Це ідеальна десятка, товариші. Можете ви поставити перед нами якийсь ідеал цей, до якого треба прагнути, до чого прагнути, чого бажати?
שאדם משקיע
Рав, коли людина вкладає
בלי הפסק
безперервно
בתוך החיבור של האנשים
об'єднання людей,
ולהתקרב למרכז של כל החיבורים,
наближаючись до центру всіх об'єднань,
לקחת משם כוחות, ידיעות, וככה,
щоб брати звідти сили, знання і так розвиватися.
שהוא בודק את עצמו, שאדם בודק את עצמו על העבודה שהוא עושה,
Товариш, коли людина перевіряє себе, свою роботу, яку виконує, як вона може начебто сказати, що мені вдалося підштовхнути свою десятку до
איך הוא יכול כאילו להגיד שהצלחתי לדחוף את העשירייה שלי להיות אידיאל?
אם הוא משתתף איתם, אם הוא מקבץ כל
рівня ідеальної? Равно, якщо бере участь з ними в роботі, якщо
התכונות שלו
з'єднує всі свої властивості
ומכוון אותם כולם לאיכות,
і спрямовує їх усіх на об'єднання, товариші.
מה הנקודה שהעשירייה כבר מוכנה להיות מחוברת עם כולם?
А яка є та точка, на якій десятка вже готова об'єднати всіх, чи це треба чекати конгресу, щоб перетворитися на об'єднану десятку?
כמו שתיארת את המצב הזה של הכנס, שנהפוך להיות כמו עשירייה אחת מחוברת. אז מה המצב הזה שהעשירייה כבר יכולה להתחבר עם השאר?
Так. Так
זה שכולנו מרגישים
як це стан, коли десятка вже об'єднана для цього?
כל אחד.
מה זאת אומרת?
זה שאין הבדל ביניהם.
Це коли ми відчуваємо, кожен відчуває себе рівним.
ממש כולם מרגישים כל אחד ואחד.
Що це означає? Кожен відчуває, немає різниці між ними, всі відчувають себе нарівно рівними.
ואז, ועדיין נשארת לך, עדיין, העשירייה שלך עדיין נשארת לך, או שזה כבר מתמוגג?
Товариш, і тоді залишається в тебе десятка, залишається, поки що залишається, чи це також розчиняється? Так, це розчиняється, каже.